У Старому Заповіті написано: «Оживуть мертвеці, постануть мертві тіла, піднесіться ті, що живуть у просі, бо земля виверне мертвеців». І в Новому Заповіті це все сталося. Коли Ісус випустив дух, завіса в храмі розірвалась надвоє, і від верху до низу, і земля потряслася, і каміння розсіялось, і гроби відчинились, і багато тіл покійних святих воскресли. І, вийшовши з гробів, після воскресіння Його, увійшли в святе місто і з'явилися багатьом. Йому призначили гроб зі злодеями, але його поховали в гробниці багача, і це здійснилося в точності. Він зійшов в пекло після своєї смерті. Коли тіло Ісуса спочивало в гробниці, його дух спустився в пекло. Нехай виповниться слово Христа: Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі. Він забрав ключі пекла і смерті, як і передбачено пророком Осії: від влади пекла я викуплю їх, від смерті позбавлю, ключі пекла і смерті перебувають у руках Христа.